Вітаю всіх на каналі про в'язання. Сьогодні хочу вам дати невеличкий теоретичний урок по вив'язуванню реглана плюс росток. Це класичні розрахунки по реглану, завдяки яким ви зможете в'язати будь-які моделі. Отже, класичний розрахунок реглану. Так, відмічаємо лінії реглану. Лінія реглану може взагалі не бути петель, може бути одна, дві, як вам забажається. Також може бути тут на лінії реглану якийсь візерунок, це вже як ви бачите свій виріб. Наприклад, візьмемо по дві петлі. По зразочку порахували, що нам потрібно 50 петель. Віднімаємо 8, це лінія реглану, 42 петлі залишається. Ці 42 петлі ділимо на 3 частини, виходить у нас 14 петель. 14 петель це буде перед, спинка і рукава. 14 петель ми ділимо на 2, дорівнює по 7 петель на рукава. Ось це самий простий розрахуночок реглану. Якщо ви не робите росток, а росток – це різниця між спинкою, ось, наприклад, це спинка, а це буде перед. Росток – це різниця висот горловини спинки і горловини переда. Якщо у вас немає цієї різниці, то у виробі може бути ось тут складочка на шиї. Якщо ваш виріб, ну, ви так задумали, то окей, в принципі, росток можна не вив'язувати. Але для кращої посадки все ж таки краще це робити. Так, отже, це зрозуміло. Так, росток, як вив'язується? Мені <laughs> насправді краще показати, ніж ось намалювати і розраховувати, але давайте спробуємо. Нехай ось тут внизу це у нас буде спинка. Я завжди починаю вив'язувати з середини спинки, тобто тут в мене нехай буде 7 і 7, да, 14. Вив'язується, ну, приблизно це може бути 3-4 см ось ця різниця.
Вив'язується росток частковим в'язанням, ось так, поворотними рядами. Я візьму кольорові ручки, щоб краще було вам видно. Отже, починаю я зазвичай з середини, пров'язую ось так напрямок стрілочки ми вам покажу. Наше в'язання буде рухатися в одну сторону, потім ми розвертаємось в іншу сторону, приблизно ось так. Так, місця мені замало, звісно, як завжди. Ой, боже, вибачте. Я сподіваюся, що схематично, в принципі, зрозуміло. І далі вже можна вив'язувати ось так по колу. Так, це в нас так кольорово схематично виглядає приблизно. Ну, хоча, знаєте, собі я насправді так і малюю, тому що мені так дуже зручно. Коли ви, значить, реглан вив'язується, ми робимо додавання для розширення нашого полотна. Ось тут по спинці, тут ще не дійшли до лінії реглану. Додавання робляться перед лінією і після лінії реглану. Тут ми ще не доходимо до лінії реглану і тут не доходимо. Тут вже, бачите, перейшли. Отже, ось тут в нас буде додавання і тут буде додавання. Далі стрілочка йде сюди, тут додавання і тут додавання. Так, наступна зелена, ще у нас буде тут плюс 1. І так само тут плюс 1 і плюс 1 в рукав. Так, наступна зелена також буде плюс 1, і тут плюс 1 і плюс 1 в рукав.
І у нас виходить, що тут петель, поки ми туди-сюди пров'язуємо, тут петель виходить по спинці більше. Тому потрібно порахувати, скільки у нас вийшло додавань, а тут немає. Значить, 3 і 3, 6, 6 петель. З цих 14 треба відняти 3 і сюди додати 3. Отже, в розрахунках у нас буде так: 11 петель у нас спинка, 17 петель у нас перед. І коли ми вив'яжемо ось тут росток, то кількість петель по спинці і по переду має бути однаковим. В рукава тут додається, в принципі, все однаково, і рукава ростуть, ну, однаково. А далі вже, дивіться, тут 11, ну, не дуже таке вдале число, тому що, ну, щоб поділити на 2, так і вив'язувати звідси. Тому, в принципі, можна додати 12, можна 1 взяти з рукава і сюди 1 додати з рукава 18. Так, наче все. Взагалі-то хочеться підкріпити цю теорію практикою. У мене є ниточки, і я думаю, що разом з вами ми зв'яжемо обов'язково светрик реглан росток, і я покажу вже на ниточках, як я роблю розвертання, як я роблю часткове в'язання спицями, для того, щоб не було дірочок, і для того, щоб була у нас гарна посадка светрика на тіло. Сподіваюсь, вам щось було зрозуміло. Дякую всім за перегляди, за ваші реакції на відео. Давайте створювати український контент разом. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло. І побачимось в наступних відео. Так, дівчата, і ще маленьке доповнення по цифрах. По спинці ми додали з одного боку 3 петлі і з іншого боку 3 петлі. Це загалом 6 петель. Ось бачите, різниця 18 мінус 12 буде 6. Тобто розрахунки наші вірні. Залишилось тільки правильно пров'язати. Я коли в'яжу, я собі помічаю, ось, наприклад, тут в мене розворот, тут виходить 3 розворота.
2, 3. І 6 петель, ну, приблизно, да, можна, наприклад, тут одна петля, потім в іншу сторону в'яжемо, тут теж одна, тут дві петлі, дві і одна, наприклад. Ось так. Воно буде виглядати рівномірно. А як в'язати реглан росток, щоб не було дірочок, я вам покажу вже на виробі.